Сторінка три, завдання вісім і дев'ять. Спочатку ми згадуємо, як невідомий компонент дій шукати. Можна пригадати, що у нас зменшуване і сума – це найбільші числа в прикладі, тому вони шукаються додаванням. Інші компоненти шукаються відніманням. Ціле при відніманні спочатку. При додаванні ціле найбільше число наприкінці у нас. Тут. Ой, при, при відніманні спочатку, при додаванні наприкінці. Значить, оце у нас половинки. Половинки, половинки, частинки. Частинки. Щось я сьогодні, сьогодні замовляю не туди. Дивимось, невідомий компонент. Частинка. Частинка. Від'ємник. Треба від цілого відняти другу частинку. Ціле дванадцять, відняти другу частинку сім, це у нас буде п'ять. Тому тут у нас п'ятірка. Тут невідомо ціле, ціле велике шукаємо з більшим, додаємо половинки. п'ять, додаємо дев'ять, буде чотирнадцять. Значить, тут чотирнадцять. Е, частинка невідома. Щоб знайти частинку, треба від цілого відняти відому частинку, від суми відняти доданок. Це у нас буде сорок чотири. сорок чотири. Щоб відшукати доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Це у нас буде п'ять, значить п'ять. Щоб знайти від'ємник, треба від сум зменшуваного відняти різницю. Буде п'ятдесят три. І щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю, і це буде тридцять. Ось таким чином. І арифметичні дії. Це на, у нас іде на склад числа дев'ять і шість – п'ятнадцять. п'ятнадцять мінус вісім, п'ятнадцять це вісім і сім, сім плюс сім – чотирнадцять, чотирнадцять мінус шість – вісім, вісім плюс вісім – шістнадцять, шістнадцять мінус шість – десять, десять плюс п'ятдесят – шістдесят, шістдесят плюс чотири – шістдесят чотири. Все.